Великі, маленькі, пухнасті й не дуже, сьогодні собачки відриваються на ВДНГ на найкрутішому фестивалі столиці. Отож, друзі, сьогодні на наших домашніх улюбленців очікує неймовірна маса позитиву, веселі конкурси, подарунки і це все на ВДНГ. Ходімо дивитись. Коли виникла загалом ідея створити ось такий от Песики Фест?
Коли спілкувалися із благодійним фондом «Хвостата банда» ще весною, вони казали, що у них є збори, які потрібно закривати. І потім в липні вони звернулися з тим, що у них зараз стартує збір на амуніцію для службових собак, і ми зрозуміли, що потрібно підключитись, допомогти от в такому форматі. І також потім, коли там ще дізнались, що Happy Paws збирає на відбудову притулку для песиків, то вже це 100% була впевненість в тому, що варто робити цей захід. І, власне, так.
Скільки приблизно людей сьогодні разом із своїми хвостатими улюбленцями до вас завітало на фестиваль?
Ми очікували 1000 учасників, але мені здається, що вже більше навіть. Тому що вранці навіть черга була на касою.
У чому секрет успіху, на вашу думку?
А секрет успіху – це перше поставити мету, яка буде заряджати не тільки тебе, але й всіх, і учасників, і партнерів, і хвостатих теж.
Це перший фестиваль такий відбувається саме, скажімо так, за час війни.
Так, це перший фестиваль, організований там для собак такого масштабу, який відбувається від початку війни.
Як вважаєте, наскільки загалом для тварин потрібна ось така, в тому числі, і соціалізація? Тобто на одній території досить багато різних і порід, і розмірів, різна, скажімо так, якість соціалізації в тому числі є. Тобто наскільки це є в тому числі і безпечно для самої тварини, і потрібно для самої тварини?
Наш захід є не просто місцем, куди, як на виставку, можна привезти собаку показати, да, а є місцем, де власники тварин можуть дізнатись, як правильно розуміти свого песика і розуміти, що йому тут комфортно, або як зробити так, щоб він почувався себе краще.
Насправді я бачу, що у вас досить багато різноманітних активностей, як для дорослих, так і для улюбленців.
Так.
І от що сьогодні впродовж дня, яка програма, які ключові, скажімо так, блоки ви пропонуєте своїм гостям?
А сьогодні на Песики Фест у нас є перше, це програма лекторію і майстер-класів. Це лекції і майстер-класи від кінологів, зоопсихологів, грумерів, ветеринарів, спеціалістів із харчування песиків. А також є активність така, як йога з песиками, це також партнер наш Лапки. А вони організовують йогу з цуценятами. А для діток Happy Paw робить програму «Біоетика». Там в рамках програми є ігри, конкурси, вікторини. А також є, звичайно, ігрова зона для песиків. На цій зоні наші хвостаті улюбленці можуть погратися, можуть навчитися якоїсь команди. І за це вони, звичайно, отримують подарунки від партнерів.
Я бажаю вам наснаги, я бажаю перемог як власної, так і, звісно, чим швидшої нашої української. Міцного здоров'я вам і просто приємного настрою.
Дякую і вам також гарного дня.
Світлана, я тебе дуже рада бачити на такому масштабному фестивалі собак, насправді, разом із твоєю подругою. До речі, в неї дуже крута сукня. Це ти сама шила, можливо?
Ні, у нас насправді дуже багато суконь. Я замовляла, у нас є свій особистий дизайнер, жінка, яка нам ще шиє такі, у нас і вишиванка є, і не тільки плаття, комбінезони. У Мімі ціла шафа особиста собача своя нарядів.
Одним словом, із твоєю шафою, з твоїм гардеробом вона може ще поконкурувати, я так розумію, так?
100%, так.
Що привело вас сьогодні сюди в такий спекотний день?
Ну, я б не сказала, що зовсім спекотне. Зранку було добре, ми вдяглися красиво, але насправді вже Мімі жарко, будемо роздягати. Зараз інтерв'ю дамо, да? І будемо роздягати. Вже отримали подарунки.
Світа, ну я насправді тебе вже знаю досить багато років, і я знаю те, що в тебе до Мімі також був Йорк. От чим саме тебе приваблює ця порода собак? Чому саме Йорк? Чому, я не знаю, наприклад, не хаскі, не вівчарка, не бульдог там якийсь або француз і так далі. Чому саме йоріки?
Ну, насправді, вони дуже собачки сімейні, люблять спілкуватися з дітками. І у них характер взагалі йорки, що по життю Це 3-4-річні дітки. Можна сказати, вічна дитинка поряд.
Тобто інтелект такий, можна сказати, високий.
Так, високий інтелект, дуже розумні, завжди зі мною, куди б я не їхала, куди б я не йшла, Мімі завжди зі мною. Вона мандрувала вже не раз і в літаках, і на машині любить їздить поряд. З цим проблем взагалі немає.
Наскільки це складно чи легко от вдається тобі разом із нею, там із торбами кудись подорожувати?
Взагалі складнощів немає в подорожуванні з нею. Вона дуже себе слухняно поводить, вона розуміє, що це мандрівка, і спокійно може собі перебувати в переносці, навіть в літаку. Довгий в нас був переліт, якось 9 годин. У нас прекрасно перенесла і адаптувалася потім, тобто ніяких проблем немає.
Ну і на завершення, що очікуєте ви із Мімі сьогодні від цього заходу?
Гарний настрій. Ми зараз підемо на майданчик. Ми бачили майданчик, там ігровий майданчик, можна навіть виграти приз, якщо вона буде виконувати команди. Ну, команди вона в мене, я ж кажу, виконує, гарно сидить на руках <laughs> і цілує в носик. Да, Мімі?
Мімі, поцілуй Світу в носик.
Чом маму носик? Чом? Мімі, чом? Маму, чом? А Маріану чом носик? Чом Маріану носик?
<laughs> Поцьомала. Ну що, я думаю, що точно приз буде ваш в цій номінації, як мінімум. Тому бажаю вам із Мімі гарного настрою, зібрати всі абсолютно призи, ну і компліменти за її образ.
Дякую, дорогенька. Ми теж дуже раді вас бачити. Теж гарного настрою. І до зустрічі!
Розкажіть, будь ласка, що це за порода? Як ви його називаєте? Як давно він у вас?
Філіп Мальтезе, Мальтезе досить породний.
Угу.
В нього сумна історія, він жив в Одесі. Я так розумію, що його травмувала якась велика собака, вона перекусила йому хребет. Після цього він трошечки побув в одному притулку, потім в іншому, все було дуже погано з ним.
Тобто ви його взяли із притулку, так?
Я так випадково побачила його фото у Фейсбуці, оскільки я маю деякі відношення до зоозахисту, я домовилась і мені його віддали.
Як давно він уже з вами?
Зі мною він четвертий рік.
Ви в такому стані його взяли, так?
Так. На жаль, його не лікували після травми, тому я його взяла десь через рік після травми. Уже не, то було незворотньо, на жаль.
Що вам довелося робити для того, аби якимось чином хоча б підтримувати його стан здоров'я?
Підтримувати його стан здоров'я досить просто, але не дешево. Він алергік, йому потрібні тільки спецкорми, його потрібно возити раз в 3-4 місяці на консультації до ветеринара, бажано мати свого, ну і так далі.
Я за вами насправді споглядала дещо, і я дивилася, що він дуже у вас соціалізований. Ну, тобто він активний, такий, незважаючи на те, що якби пережив таку історію.
В нього просто такий характер.
Він у вас один чи у вас є ще інші якісь тварини?
Наразі на зараз ще 11.
Ще 11 собак?
Ну так, приблизно такі ж.
Дуже багато насправді людей побаюються брати тварину із притулка. Власне, на своєму досвіді, на своєму прикладі, що можете порадити майбутнім власникам тих тварин, що чекають в притулку, навіть тут на ВДНГ, наприклад, що потрібно знати, перш ніж брати собаку із притулку?
Нічого не треба знати. Треба просто любити тварин. Якщо людина боїться брати собаку із притулку, най не бере. Її не треба переконувати. Якщо людина хоче мати друга і подарувати комусь життя, а це дуже цінно, комусь, хоча б раз в житті подарувати таке життя, то тоді хай бере.
Що очікуєте сьогодні?
Просто позитивних емоцій, зустрічі з друзями, з якими давно не бачились, ну і гарної погоди.
Я бажаю вам і Філіпу міцного здоров'я, класних емоцій сьогодні і відірватись на повну.
Дякую вам. Ну і перемоги всім нам.
Так. Пані Анно, розкажіть, будь ласка, сьогодні таке масштабне свято і для собак, і для їхніх власників. Мені здається, що тут щасливі всі сьогодні, і хвостики, і тваринки, і, власне, люди, які роблять це свято. Ігрова, знаєте, раніше була для дітей, тепер є і для тварин, і це дуже круто насправді. Що саме вона дає? От, власне, що сьогодні можуть тваринки зробити?
Сьогодні тваринки у ігровій зоні, вони ментально навантажуються та водночас розвантажуються після гучних звуків, після натовпу людей. Сюди входить смуга перешкод, фрізбі, перетяжки на контакт зі своєю людиною, ноузворк, та команди.
Собачки яких порід можуть тут займатися? Чи без різниці?
Без різниці, любих порід, любих розмірів.
А вік важливий насправді?
Ні, неважливий, тому що з цуциками ми щось навчаємо, з кимось ми повторюємо, а ноузворк ми теж допомагаємо розвинути нюх.
А як вважаєте, от власне такі дитячі кімнати для тварин — це щось нове для України, для столиці, для Києва? І наскільки загалом цікаво ви бачите на сьогоднішній день це для самих власників?
Я бачу, що цікаве, що актуально, дуже подобається і власникам, і собачкам. Ми їх контролюємо, щоб якщо індивідуально, то ми займаємося індивідуально в окремих секціях. Якщо це групові заняття, то ми також розробили так, щоб собачки не перетиналися і щоб не було захисту якогось ресурсу. Також ми дивимося на мову тіла собаки, щоб їм було комфортно, та ні в коєму разі ми не заставляємо щось робити.
Угу. А коли потрібно звертати увагу, коли собаці некомфортно? От як говорить тіло собаки?
Собачка вже буває, приходить напружена, тож ми тоді можемо піти щось понюхати. Якщо собачка боїться, піджимає хвостик, чи в неї полузігнуті лапи, очі дивляться у сторону, чи собачка не сфокусована, тоді ми її ні в коєму разі не заставляємо щось робити.
Спасибі вам велике за приділений час. Я бажаю вам сьогодні крутих собак на майданчику. Я бажаю вам приємного настрою і до зустрічі.
Дякую.
Тож, друзі, тепер ми з вами знаємо про те, що собаки розрізняють не тільки чорний та білий колір, а вони знають значно більший спектр кольорів. Точно так само, як можуть розрізняти більше 250 слів, які їм говорять їхній господар. Це був креативний фестиваль «Песик Фест» і я ведуча Маріанна Черкасець. До зустрічі!